І потрібну ласку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що нехай святиться
єси на небесах, ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Всемогутній Боже, якого слово освячує все, що живе, просимо Тебе, благослови цю воду, освяти її, вчини, щоб ми, окроплені нею, отримали здоров'я душі і тіла, і охоче виконували Твою волю через Христа Господа Бога нашого.
Амінь.
Ще псалмку дайте.
Там заложено червона.
Ага, добре. Мир цьому домові його мешканцям.
І ми- і ми мешканцям.
Господи, вислухай молитви наші.
А молення наше
Наше нехай до тебе, до тебе.
Молімося, добрий милосердний Боже, віддаємо під Твою опіку нашу домівку, родину і все те, що маємо. Благослови нас, захищай зла від зла, рятуй в небезпеці, бережи від нещастя, зміцни нашу віру, а в журбі та стражданні дай сповнену довіри надію. Дай, щоби ми завжди були з'єднані з Тобою. Боже, Отче наш, Твій Син, Ісус Христос наповнив нас Святим Духом і зробив Твоїми дітьми. Дякуємо Тобі за всіляке добро і просимо, наділи нас любов'ю до Твого Євангелія, доброзичливістю до людей, витримкою в стражданнях та вірністю Тобі в хвилинах щастя. Благослови, Господи Боже, Вседержителю, це помешкання і дім, щоби в ньому були здоров'я і чистота, доброта і лагідність, а також вірність Твоїм заповідям, щоб тут завжди Тобі дякували, а Твоє благословення нехай залишається в цьому місті і на тих, які тут мешкають. Боже наш Отче, згадуючи сьогодні ж народження Твого Сина Ісуса Христа, через якого ми отримуємо всяке добро, просимо Тебе, опікуйся своєю церквою, благослови всіх людей, а особливо зібраних в цьому домі, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Все правильно, все надо на стіл ставити.
Господи Ісусе Христе, Ти прийшов на землю, щоб оселитися між людьми. Ти освятив родинний дім в Назареті, благослови і це помешкання. Нехай в ньому перебуває Твій дух, і нехай Твій мир керує серцями його мешканців. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи, дай усім домашнім здоров'я душі і тіла. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи, будь для цієї родини силою та опорою в життєвих труднощах. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Дай батькам силу для виховання їхніх дітей. Тебе просимо.
Вислухай нас,
Просимо Тебе, Боже, всіх наших намірах за причиною Твоєї Матері і нашої Богородиці Діви Марії. Радуйся, Марія.
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Нехай це помешкання та всі, хто в ньому перебуває і живе, благословить Бог Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Нам святити хату.
Ігор, дай, дай,
Ігор, куди будеш з нами йшов?
Дай отцю Лаврентію листочки.
Куди будемо?
Перехрестися, роби в ім'я Отця
Ім'я Отця і Сина, і Сина, і Святого Духа.
І і Сина.
Амінь.
Ходи, будемо банячку нести разом, будемо святити хату.
Ой, вона важка, не треба.
Будемо разом нести. Тут мало всіх треба покропити. Давай, давай, крупимо хату, ходи. Ходи, будемо кропили хату, давай.
Я на це навіть не проти.
Давай, давай, давай. О. Дай, дай, дай. Підемо до тебе, до хати, так?
Да, да, там, де Ігор
О, тут о, високо, високо. Ходи, Ігоре. Ходи, ходи, ходи. О, так, так. О, крупи хату, крупи, крупи. Дай, дай, дай. О, так, так, так. Всюди там, щоб Ігор де грається, де спить.
Та візьми, що Отця Лаврентія ось цю, на, на.
Йдемо на кухню. А вон, ні, вона тобі тако, тримай. Ну, де лучше всі, на, тримай всі. О, давай, мочай.
Ліжко твоє покропи. Щоб добре спати.
Ходи до кухні.
Щоб тобі обжидувки не снились.
Який обзор?
Ну, а ти що ти малюєш?
Да.
Ні, це, це, так.
Дай, давай, мочай. Давай, давай, кухню святимо теж бабці. Давай, давай, давай. О. О, о, крупи, крупи. Так, так, так. О, давай.
Ні, я хочу сам.
Давай, о, і в кухню. О, добре, і лишимо того бабці, щоб була свячена вода.
Виконав. Бог захват.
О,
Я хочу там і все.
Не надо, не надо вже, хватить, вже не надо. <laughs> Вже ти все зробив.
де звісно, вже свячена вода. Добре. Ще.